Порятунок дитини. Покажемо, як миколаївські ДСНСники витягли з пожежі семирічного хлопчика. Цифрова грамотність, курси української та творчість.
Ми турбуємося і про ментальне здоров'я людей.
У Миколаєві відкрився простір соціальної адаптації. Внесок у мистецтво.
Ця людина не замикається в рамках тільки нашого міста чи області.
У Миколаєві презентували твори художника Олексія Маркитана. Четвер, 12 вересня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Сергій Мельников. Почнімо. Минулої доби одна з громад Миколаївщини зазнала ударів FPV-дронами. Як інформують в ОВА, вдень російські війська двічі вдарили безпілотниками по території Куцурубської громади. Обійшлося без постраждалих. Миколаївські надзвичайники показали порятунок на пожежі семирічного хлопчика. Подія сталася вчора, 11 вересня, у Заводському районі. На сигнал про пожежу в квартирі прибули два пожежно-рятувальні відділення. Під час розвідки ДСНСники виявили дитину в одній із задимлених кімнат і винесли на вулицю. До прибуття швидкої вони забезпечували йому вентиляцію легень. Пізніше дитину госпіталізували до обласної дитячої лікарні. За словами директора медзакладу Олександра Пліткіна, у постраждалого діагностували отруєння продуктами горіння. Вже сьогодні його стан покращився і дитину перевели до звичайного відділення. Бажаємо якнайшвидшого одужання. Миколаївська обласна прокуратура повернула державі 14 гектарів земель національного природнього парку «Бузький гард» вартістю майже 148 мільйонів гривень. Правоохоронці встановили, що управління Держгеокадастру Миколаївської області всупереч законодавству передало у власність семи громадянам земельні ділянки заповідника для ведення господарства. Прокурори оскаржили ці дії у суді. Останній підтримав позицію правоохоронців та зобов'язав повернути державі незаконно отримані землі Бузького гарду. В Україні з початку 2024 року сапери розмінували 224 тисячі гектарів земель сільського господарства. Про це повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко, передає урядовий портал. Миколаївщина увійшла до трійки областей за темпами розмінування. В регіоні з початку року вже очищено понад 12 тисяч гектарів. Водночас перші місця зайняли Херсонська та Харківська області, де сумарно вже розміновано понад 200 тисяч гектарів. Колишній голова «Укренерго» Володимир Кудрицький не вважає, що Україну очікує катастрофа цієї зими через обстріли енергооб'єктів та відключення світла. Таку думку він висловив в інтерв'ю «Економічній правді». Кудрицький вважає, що у теплі періоди зими, коли температура буде вище нуля, Україна зможе обійтись без відключень. У більш холодні періоди ситуація буде такою ж, як під час спеки влітку. Графіки відключень можуть бути 4 через 4 або 4 через 6, в залежності від того, наскільки довгим буде період сильних холодів. Водночас екс-очільник «Укренерго» нагадав, що через російські атаки Україна вже втратила половину генерації.
У Миколаєві затвердили нові вимоги для розміщення зовнішньої реклами. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет міськради 11 вересня. Заступниця директора департаменту архітектури Інна Єрентюк заявила, що наразі у Миколаєві діють містобудівні вимоги, які були затверджені у 2015 році та вже потребують оновлення.
У нас поділено місто на три зони, і по висновку ми будемо мати після закінчення військового стану центральну частину, ну, взагалі, в принципі, великоформатні рекламні конструкції, це розміром 6 на 3, 12 на 3, вони будуть розміщуватись, можливість їх розміщення буде тільки на об'їзних дорогах або там на в'їздах, виїздах з міста.
У проєкті рішення зазначається, що вимоги розроблено задля покращення вигляду міста, забезпечення благоустрою, захисту культурних і майнових інтересів громади, а також власників будівель, на яких розміщена реклама та вивіски. Цифрова грамотність, курси української мови та художня діяльність. У Миколаєві відкрився простір соціальної адаптації. Він покликаний надати людям з вразливих категорій ментальну підтримку та відволікти від напруги, що спричинена війною. Більше про самий простір і хто допоміг місту його створити, дізнався Сергій Лисюк.
У нас тут, крім того, що працює психолог, у нас зроблені різні локації, де люди різних вікових категорій можуть прийняти участь в проведенні навчань різного плану.
Опанувати комп'ютер, підтягнути рівень володіння рідною мовою та брати участь у художній діяльності. Все це люди з вразливих категорій населення можуть зробити у новоствореному просторі соціальної адаптації. Його мета – надати ментальну підтримку громадянам в умовах Великої війни.
Сьогодні ми констатуємо той факт, що населення міста Миколаєва все старше. І у нас дуже потребують соціальної допомоги, дуже багато вразливих категорій людей, і це фактично люди похилого віку. Тому сьогодні Миколаївський територіальний центр надає більше 10 послуг. Це послуги на дому, послуги догляду, послуги виїзду. І в тому числі сьогодні, після продовження вже 2,5 роки війни, ми турбуємося і про ментальне здоров'я людей.
Організували простір на базі територіального центру соціального обслуговування Центрального району. Все необхідне обладнання вдалося отримати завдяки грантовим коштам.
Це проводився конкурс завдяки програмі розвитку ООН та підтримки Європейського Союзу. Конкурс був оголошений і проводився ще літом 2023 року. В цьому конкурсі виграло 10 громад, в тому числі два обласних центри – це місто Миколаїв і місто Полтави. І виграв саме наш територіальний центр цей конкурс.
Наразі міська влада планує і надалі осучаснювати сферу соціальної допомоги у Миколаєві.
Сьогодні у нас існує один центр і 4 відділення чотирьох районів. Так, на нашу думку, ці центри мають бути зовсім іншого формату.
На жаль, сьогодні ми не можемо сказати, що ми побудуємо нове сьогодні, але у планах, в генеральному плані міста Миколаїв стратегії розвитку є будівництво нових центрів і створення соціальних містечок.
Двері простору відкриті для усіх громадян, яким необхідно відволіктися від напруги та отримати консультацію психолога. Він прийматиме відвідувачів з 9 до 17 години. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич відвідав бійців Миколаївської 123-ї бригади територіальної оборони, які воюють на Херсонщині. Він приїхав з черговою партією дронів. За словами міського голови, така техніка відіграє надважливу роль у боротьбі з окупантами. А Миколаївська громада реагує на запити військових і виконує їх. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів для нашої славетної 123-ї бригади ТРО, яка працює на Херсонському напрямку. Ми привезли її поближче до них. Ці дрони вже зарекомендували себе добре як і у 123-й бригаді, так і в 36-й, 79-й. І ми продовжуємо роботу саме з цим виробником. Будемо надалі підтримувати нашу 123-ю бригаду. Є повна єдність і розуміння між міською радою, виконавчими органами міської ради. Впевнений, ця зброя допоможе вам в маленьких перемогах, які, власне, приведуть до перемоги нашої держави в цій війні. Слава Україні! Героям слава!
Відома миколаївська краєзнавиця Тетяна Чичкалюк потрапила у ДТП. Це сталося під час її перебування у Туреччині, розповів на Фейсбук-сторінці краєзнавиці Володимир Самойленко. Наразі вона перебуває у реанімації лікарні Анталії з важкою черепною травмою і переломом суглоба лівої руки. Зараз жінка у непритомному стані та підключена до апарату штучної вентиляції легень. Колеги і друзі просять небайдужих фінансово допомогти з лікуванням. Рахунки для збору вказані на екрані, а також в описі до цього відео на Ютубі. У Коблівській громаді на Миколаївщині планують побудувати логістично-виробничий центр біля села Федорівка. Відповідний проєкт розміщено на сайті сільської ради. Загальна площа проєкту становить понад 21,5 гектарів. На цій території планують розміщувати склади, підприємства високого класу шкідливості та офісні будівлі. Крім того, планується буріння 30-метрової свердловини. Очікується, що у центрі працюватиме 270 людей. При розробці містобудівної документації передбачено провести громадські слухання. До новин культури. У Миколаєві презентували каталог робіт видатного художника Олексія Маркитана. Йдеться про 300 репродукцій та фотокартин. Упорядкуванням робіт покійного митця займалася його дружина Олена. Докладніше про значення творчості Олексія Маркитана для Миколаєва та світу дивіться вже за мить.
Ця людина, вона не замикається в рамках тільки нашого міста чи області. Вона сьогодні належить культурі нашої держави і всього світу. Чому? Тому що картини його зберігаються Не тільки в приватних колекціях, вони і в художніх галереях.
Він визнається як один з небагатьох художників, який створював картину. Тобто це не просто пейзаж, там, або якийсь. Він вибудовував композицію.
Олексій Маркитан – миколаївський художник, котрий належить до мистецького покоління, що зробило революцію в українському живописі на зламі 80-х-90-х років минулого сторіччя. Митця не стало ще 7 років тому, однак його роботи продовжують привертати увагу поціновувачів образотворчого мистецтва. До 65-ї річниці з дня народження ОЛЕКСІЯ МАРКИТАНА відкрилася виставка його робіт за усі періоди.
28 робіт було представлено, з них 3 роботи, які належать музею. Знакові такі роботи я відбирала, тому що не кожен рік стаються виставки його. Можна сказати, що найулюбленіші. Експозиція починається з раннього періоду і потім поступово так більш-менш по хронології.
11 вересня пані Олена презентувала альбом – збірку робіт свого чоловіка. У ньому можна ознайомитися з понад 300 репродукціями та світлинами картин художника.
Коли не стало Олексія, я залишилась сам на сам і вирішила, що тепер я хазяйка цих картин, і мені захотілося їх привести до порядку. Організувати, переписати, створити каталог, стала розшукувати. Ну, це зайняло рік. З'являлись нові якісь факти, нові фото, картини. І він потихеньку все ж ріс. І це добре, що ми тоді не надрукували, бо з'явилось багато нових картин.
Відвідувачі заходу відзначили, альбом допоможе краще зрозуміти творчість ОЛЕКСІЯ МАРКИТАНА.
Мені було цікаво саме погляд родини, це таке закулісся творчості, тому що якраз в цьому закуліссі народжуються якісь ідеї, які потім ми бачимо ось ці закодовані в цих полотнах, і як глядачі намагаємося якось їх розгадати. То трошки тайн стало більш зрозумілими.
Наразі альбом вийшов обмеженим накладом. Ознайомитися з роботами ОЛЕКСІЯ МАРКИТАНА миколаївці можуть у стінах обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. Євген Горбуров вважає, роботи художника по праву займуть місце у світовій культурі.
Вони являються родзинками сучасного мистецтва. Це визнано фахівцями, художніми критиками його мистецтва. Це дійсно ми повинні пишатися, що поряд з нами працював, жив в нашому місті і залишив такий наробок Олексій Маркитан.
Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду: у п'ятницю 13 вересня у Миколаєві протягом усього дня буде хмарно. Зранку можливий дощ. Температура коливатиметься від 18 до 28 градусів. Вітер переважно південно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 81%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про історію з порятунком хлопчика місцевими ДСНСниками у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.